Друзі, усім привіт! Слава Богу, слава Ісусу Христу! Честь і хвала нашим воїнам, нашим ЗСУ за те, що дають можливість нам виходити на природу. Ось, сьогодні вийшов теж на рибалочку. Бачите самі, яка чудова погодка у нас. Але це нас не зупиняє. Вийшов на рибалочку. У мене друге тренування перед змаганнями. Підкупив собі дві катушечки нових, а вірніше беушних. Ось трішки кращих, як у мене були. Ось і зараз їх тестую, але, як бачите, у погодки свої плани. Ось, сьогодні буду ловити переважно на флет. Закинув два флета, один стік. Ось, що з того вийде, побачимо самі. Друзі, ну і за вихід на таку рибалочку вподобайки обов'язково. Помост, на якому я зараз знаходжуся, тут у мене флети тестуються. Поки що такий ось безлад, тому що тільки що закинувся, розбираюся з тим всім ділом. Ось так, друзі. А що у нас буде? Я надіюся, що щось буде. Все покажу. Ну що, друзі, вже друга година дня. Дощик продовжується. Рахунок поки що 2-0 на користь рибки. Через те, що відірвав вже спомба закормочного і відірвав одного флета. Ну, нікуди від втрат не дінешся. Це таке. Продовжуємо наше полювання. По прикормочки. Зробив сьогодні дві прикормочки. Одну зробив м'ясну, одну зробив солодку. Зробив на базі пеліца. Ось такого сквіт, метод мікса, і ось такого плюм. Ось. Що воно буде, як воно буде, час покаже. І тут мене мій хом'ячок знайшов. Іде. Животные. О, гуляє. Щось собі збирає.
Хто змог і до мене завітав. Ну ще такі бобри біля мене не лазили. <laughs> Мій хом'ячок підріс трошки. Все, бовть нема. Видно, рибку шукає. Не зловив я ще рибку, нема в мене рибки. Гуляй, чувак. Ну що, друзі, дощ іде, риба не клює, значить, потрібно їй нагнати трошки апетиту. Зараз перекушу і буду ловити рибу. Все, вперед. Ну що, друзі, дощик дощиком. А у мене дуплетик. Один взяв на флет, ось флетик десь лежить, а другий на карповий монтаж. Ось така гарна рибка. Чекаємо щось більшого. Ну що, друзі, вже веселіше. Під вечір рибка трошки відійшла від спомбів, від шуму і трішки почала клювати. Ще, звичайно, поки що рано говорити про гарний кльов, але два карпіка під порядок, майже дуплетик, то це вже тішить. А то я вже думав, що я якоїсь прикормки неправильної наколотив. Ні, рибі смакує. Просто сьогодні така, мабуть, погода з таким кльовом. Будемо чекати щось реальнішого. І ось, друзі, уже вечір на дворі. Буду потихеньку збиратися, так як дощик трошки закінчився. Покажу вам моє вудилище. Ось моє робоче місце. Ось катушечки, які я собі взяв і сьогодні тестував. В принципі, непогані. Непогані. Є свої в них мінуси, є свої плюси, але за таку ціну, як я їх взяв, то вони себе відпрацьовують нормально. Краще за ті, які я мав. Ось, якось так. Буду потрішки збиратися, а якщо ще щось буде, то я вам все покажу.